155-та механізована бригада Анна Київська. Це, напевно, не тільки найганебніша сторінка нашої історії Збройних сил України і найбільший скандал року, який вже минув, 24-го року, але це, напевно, буде і певним трендом на весь 25-й рік, і перевіркою, так би мовити, на вшивість, інакше я просто не скажу, нашого військово-політичного керівництва. Отже, саме про цей скандал, про те, що сталося навколо 155-ї механізованої бригади Збройних сил України, далі і будемо говорити. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і я дуже раджу підписатися на цей YouTube канал. Ну і, звісно, дякую тим, хто це вже зробив. Нам є про що поговорити. І, повірте, нічого приємного для нас, для всіх у цій історії немає. Залишилося тільки зрозуміти, хто винен і що з цим, власне, робити. Журналіст Юрій Бутусов оприлюднив у себе на YouTube-каналі, ну а потім він про це розказав на своїх сторінках у соцмережах, про скандал, який стався зі 155-ю механізованою бригадою, з бригадою, яка, не зробивши жодного пострілу, фактично, почала розпадатися. У неї в СЗЧ, так зване СЗЧ, самовільне залишення частини, пішло 1700 людей, 1700 військових. Це при тому, що ця бригада налічувала приблизно 5800 людей, військовослужбовців. І їх кинули під Покровськ, і саме от під Покровськом зараз ця бригада перебуває і несе дуже великі втрати. Але оці 1700 СЗЧ так званих, це не є втрати бойові, це є втрати, які сталися з цією бригадою упродовж всього процесу її формування, а саме за 9 місяців. І я хочу, якщо ви не розумієте масштаб катастрофи, щоб я не використовував тут інше слово, я ще додам. Справа в тому, що Юрій Бутусов, розповідаючи про проблеми в цій бригаді, він сказав, що цю бригаду кинули практично без жодних дронів, без жодних ребів, сразу на бойові, сразу в окопи, сразу під Покровськ, який вони мають захищати. До речі, якщо хтось не в курсі, то там військове угрупування російської армії десь налічує приблизно 70 тисяч військових. Тобто 70 тисяч російської армії якраз зосередилися зараз навколо Покровська.
Тож Юрій Бутусов, він каже про те, що ця 155-та механізована бригада Анна Київська була кинута під Покровськ, і вона була кинута фактично без засобів захисту, без зброї, без ребів, без дронів і тому подібне. І може скластися враження, що це, знаєте, та сама історія про голі босі, сонечки і тому подібне, якби не одне але. Це але полягає в тому, що це не просто бригада. По-перше, це одна із найбільших серед сотень бригад. <clears throat> Вона в своєму складі мала 1500, тисячу, вибачте, 5800 військовослужбовців. І саме це робить її значно більшою за більше ніж 100 інших бригад сухопутних військ України. Але це ще не все. Навіть якщо подивитися на офіційні дані, це бригада, яка озброєна французькими бронетранспортерами ВЕП, танками «Леопард», колісними танками МХ-10, Р7 і самохідними гаубицями «Цезарь», також ПЗРК «Містраль» в них є, ПТРК «Мілан». І вже, ну, можна сказати, що там певна кількість озброєння, яка є у них, це більш-менш, якщо не офіційні, то принаймні відкриті дані на сторінці в Вікіпедії ці дані є. Наскільки їх можна підтвердити, я не знаю, але це офіційно те, що викладено стосовно цієї бригади. Отже, ця бригада має в своєму складі 18 самохідних гаубиць «Цезарь», ну і також 18 броньованих машин АМХ-10 і 128 бронетранспортерів. Я так розумію, що йдеться саме про ці французькі бронетранспортери ВЕП. Ну, також в них є танки «Леопард». Скільки танків в «Леопард», невідомо, але я теж думаю, що не менше, ніж десяток, точно не менше, ніж десяток. Отже, це дуже потужна механізована бригада, дуже потужна, дуже потужний такий собі броньований кулак, який би мав захистити місто Покровськ, ну а далі не просто вдарити по русні, а й погнати її від фронту. Ну, тому що ця бригада, вона більше схожа на таку собі бригаду прориву. Але, тобто, це не звичайна бригада, знаєте, в якій там без зброї, без нічого відправили в окопи, і вони там вмирають, тому що нічого не мають. Так, скоріш за все, Бутусов правий, дронів у них небагато, так, скоріш за все, ребів у них небагато, але це броньована механізована бригада.
І казати, що це звичайна піхотна, було б неправильно. Я не знаю, чому так сталося, і в них немає дронів, і в них немає ребів. Ви ж розумієте, що танки, особливо леопарди, особливо французькі ці гаубиці, самохідні гаубиці Цезарі, це дуже така собі, дуже ласий шматок для російських FPV-шників. Тож чому не оснастили цю бригаду ребами, за межами розуміння? Ну, це одна справа, коли піхотна бригада, це теж велика проблема, але, звичайно, піхотна бригада не має ребів. А коли немає ребів танкова бригада, це, вибачте, пиздець. Ну, просто інакше це не скажеш. Але цей пиздець, він почався ще й раніше. І отут треба нам трошки зосередитися, тому що треба повернутися в історію, і буде зрозуміло, чому саме ця бригада має таку кількість саме французької техніки. Тому що, і вона називається, до речі, Анною Київською не просто так, це Анна Київська – це донька Ярослава Мудрого, яка стала дружиною короля французького і навіть привезла туди і книжки. І, ну, тобто це окрема історія, не хочу зараз розповідати. Просто назвавши цю бригаду Анну Київською, я так розумію, була ідея зробити такий собі певний місточок між сучасними українсько-французькими стосунками і тими стосунками, які були за часів давньої Русі. Ну і уж тим більш, що президент Зеленський, зустрічаючись з Макроном, вони там домовилися, що цю бригаду буде саме озброювати Франція. І Франція зі свого боку, я так розумію, зробила багато чого для озброєння цієї бригади. Там, де навіть десь називалися суми, що десь приблизно 900 мільйонів євро чи доларів було витрачено саме на оснащення цієї бригади. Франція в тому числі і навчала військових цієї бригади. Були відправлені на навчання десь приблизно 2000 військовослужбовців 155-ї бригади. Із них 50 залишилися у Франції. Одразу вирішили не повертатися звідти. Ну, а як я вже сказав трошки раніше, загалом 1700 військових були по факту дезертирами і втікли з цієї бригади ще навіть до того, як вона вийшла на бойові, тобто вийшла на лінію фронту. Ця бригада створювалася в межах загальної кампанії по створенню 14 бригад, які саме про цю кампанію озвучив президент Зеленський. Ідея була дуже така простою. Ми знаходимо людей на 14 бригад, а ви, наші такі любі союзники, будь ласка, знайдіть нам зброю, щоб ми могли озброїти ці 14 бригад.
Як ми розуміємо, цей піар-ход, він був піар-ходом, але він все ж таки був покликаний до певних позитивних моментів і рішень з боку наших самосоюзників. І, можливо, навіть в цьому є певний сенс. Ну, тобто, нащо просити гроші чи просити озброєння на вже існуючі бригади, звісно, що можна і треба, але, напевно, в Офісі президента вирішили, що гроші під нові бригади дадуть скоріше. Ми там заявимо, що це новостворені бригади, що вони будуть проходити навчання в країнах НАТО, що не буде повністю західна зброя, що вони будуть дуже підготовлені і тому подібне. І одразу ці бригади по факту і стануть тією рушійною силою, яка зможе зрушити фронт з місця саме на нашу користь. Я маю на увазі, звісно, наступ. Інакше нащо створювати 14 бригад, якщо це не є бригадами наступу. Але ми побачили на прикладі цієї бригади, що все пішло не за планом. І пішло не за планом, перш за все, через комплектування цих бригад. Найганебніша практика 23-го і 24-го року – це коли набирали будь-кого. Врешті і ці будь-хто опинилися в цих бригадах, тож зовсім не дивно. І стосовно кількості СЗЧ, і стосовно навіть того, що вони там залишалися у Франції. І не дивно, що потім намагалися знайти когось винного, але перш за все, як ми вже зараз розуміємо, прогалини були допущені на самому початку, саме на початку формування бригади. Тобто, з кого ви збиралися зробити цей ударний кулак. І військові в один голос кричали: не робіть цього, краще давайте поповнюйте ті бригади, які зараз вже воюють, які мають бойовий досвід, які з першого дня на фронті, або навіть ще там є і, звісно, що є військові і бригади військові, які беруть участь саме з часів АТО ООС у бойових діях. Тобто давайте будемо поповнювати ці бригади, нащо створювати 14 бригад. Але, як вже сказав, цей піарний ход, він мав на меті, скоріш за все, змусити наших союзників, ну, легше віддати свої гроші та озброєння на нові бригади, ніж там просити на старі. Наші військові в один голос, як я вже сказав, кричали, що це неправильно, що так робити не треба, що краще отих 10, отих 100 ненавчених віддати в бригади, де є як мінімум 10 навчених, і вони зможуть це зробити і злагодження, і навчання, і врешті-решт відбудеться певний такий собі відбір, тому що Тому що, на превеликий жаль, у військо потрапляє дуже багато людей, які фактично навіть дивно, як вони пройшли оцю початкову базову підготовку. Навіть це не зрозуміло, як вони її пройшли, тому що там і по віку, і по хворобах, і по інших проблемах цих людей або практично сразу комісують, як тільки вони виходять з цієї базової підготовки, або вони там буквально через місяць-два теж комісуються з фронту. Тобто для кого це врешті краще? ТЦК витрачають ресурси, потім ці ресурси, цей так званий, вибачте за слово, просто я його сам прочитав у військових, неліквід потрапляє до війська, і там він більше, скоріш за все, баласт, а не бойова одиниця. І я так розумію, що саме зі 155-ю бригадою це все зійшлося. Піарне рішення, неправильний підхід до формування бригад, слабкий контроль, слабка дисципліна, слабке розуміння того, хто врешті-решт в цих бригадах опинився. Ну, от просто дивіться, якщо би керівництво бригади знало, що вони такий склад, такий їхньої бригади є, що він, так би мовити, вибачте знову за таке слово, так би мовити, ненадійний, то стали б вони його відправляти у Францію? Я думаю, ні. А чи не бачили вони, що цей склад, так би мовити, ненадійний? Думаю, якщо бачили, то чому вони тоді на це не відреагували? Тому що хтось хотів просто виконати наказ і не думати про наслідки. Ну от врешті-решт, зараз ми всі розгрібаємо ці наслідки. Причому ця історія вже вийшла за межі України, тому що про це написало видання Forbes. І саме воно, до речі, зробило акцент на тому, що це не просто бригада, а це найновіша в Україні бригада, яка озброєна «Леопардами 2» і яка почала розпадатися, навіть не вийшовши на лінію фронту. Такий заголовок у Форбса. І там вони якраз і розповідають про те, що була проблема в організаційній та в лідерських якостях, що Зеленський та Сирський головнокомандувач віддали перевагу формуванню нових бригад початківців, чи принаймні 14 із них замість поповнення існуючих бригад ветеранів, які після 34 місяців важких боїв можуть бути скорочені наполовину або навіть і на більшу частину від їхньої початкової міцності.
Так, і як ми зараз з вами розуміємо, цей скандал, звісно, що дійде до Франції. І замість того піарного ефекту, коли ми казали на самому початку, що створюємо 14 бригад, створення 14 бригад – це був такий собі хід для того, щоб залучити наших союзників до формування. Скандал зі 155-ю бригадою, я думаю, може поставити дуже великий хрест на цих всіх інших 14 бригадах, якщо вони справді є, і взагалі на отакої прямої військової допомозі, тому що ніхто не хоче бути причетним до, не маю на увазі, ніхто не хоче саме з наших союзників бути причетним до таких скандалів. А 155-та бригада по факту підставила президента Франції Еммануеля Макрона, тому що Франція відповідала в тому числі за оснащення цієї бригади, і вони зі свого боку зробили, напевно, все. Але, як пише Forbes, це все, як ми іноді любимо казати, до сраки карі очі. Тож наші військові теж вважають, що це було просто ідіотизмом створювати нові бригади і оснащувати їх такою технікою, маючи некомплектні існуючі бригади. І додають, що це не обов'язковий ідіотизм, це може бути просто політика. Я б ще додав би від себе, що це може бути шкідництво, тобто навіть, знаєте, на межі з диверсією. Ну, бо 5800 військових, які мають у своєму, бригада, яка має у своєму складі танки «Леопарди», французьку техніку, має на увазі і гармати, тобто гаубиці, і самохідні оці колесні танки, які дуже гарно себе зарекомендували в таких собі позиційних боях. Складається враження, що це не просто підстава. Ну, тобто, розумієте, тут просто лише два варіанти, лише дві відповіді. Або наше військово-політичне керівництво, президент Зеленський, головнокомандувач Сирський, начальник Генштабу, потім командувач сухопутних військ, ті, хто відповідають за цей сектор оборони, вони просто якісь ідіоти і справді не розуміють справжнього стану речей. Або там є якийсь диверсант, який просто всіх з одного боку підставив, а з іншого боку, він зараз по факту його дії, цього умовного диверсанту або диверсантів, призводять до величезних втрат на фронті. Тому що так, 155-та бригада зараз під Покровськом, і вона бере участь у боях. І за словами того ж Бутусова, і я не збираюся йому не вірити, я цілком йому довіряю, що там в цій 155-й бригаді є і військові офіцери, які чесно і сумлінно виконують свої обов'язки, до кінця тримають позиції, воюють, і на них немає жодних нарікань. Тобто нарікання на трошки вищій ланці відбуваються. І така диверсія, вона підставляє і президента Франції Еммануеля Макрона, і вже я мовчу про наше військово-політичне керівництво, яке чомусь не побачило існуючої проблеми і відправило на фронт бригаду просто небоєздатну. Ну і, звісно, тих військовослужбовців, які, власне, воюють зараз в цій бригаді і намагаються воювати за себе і ще і за того дядю, і ще й за того хлопця, який спокійно п'є каву десь у Львові, чи там в Києві, чи в інших містах України. Чому я кажу про те, що це може бути лакмусовий папірець і такий собі тренд для всіх? Тому що навіть в цій статті, ну, до речі, Бутусов про це каже, ДБР відкрила справу стосовно керівництва цієї бригади, і ми обов'язково будемо стежити за тим, щоб побачити результати цієї карної справи. Але видання Forbes зазначає, просто процитую: за іронією долі, катастрофічні перші дні бою 155-ї механізованої бригади змусили українське військово-політичне керівництво зробити з уцілілими військами та технікою бригади те, на чому військові та фахівці наполягали ще там 9 місяців тому, що вони повинні були зробити з самого початку, а саме призначити ці сили добре закріпленим бригадам в районі Покровська. Тут, я так розумію, натякають на те, що 155-та бригада, якщо і не розформована, то принаймні якісь бойові її частини закріпили за іншими, більш боєздатними бойовими частинами. Тобто, можна сказати, що ця бригада номінально існує, а фактично вже виконує бойові задачі під іншим керівництвом, під керівництвом інших командирів, інших бригад та з'єднань. І якщо ми всі українці, якщо ми от журналісти, якщо різні наші політичні діячі, які так чи інакше залишаються в політиці, хоча вона і дуже ця політика обрізана, якщо військові оцю всю історію з'їдять, то далі може бути тільки гірше. Тобто Необхідно провести дуже ретельний аналіз і ревізію того, що відбулося. І питання не в тому, щоб призначити когось винними, а зробити так, щоб такого більше не траплялося. Ми же ж постійно про це і кажемо, що українська армія тим і відрізняється від орківської, від російської армії, що у нас зовсім інакше ставлення є і має бути до військовослужбовців. Так давайте нарешті зробимо це правдою, а не просто якимось там такими гаслами, які дуже гарно промовляти, але до правди вони мають дуже віддалене відношення. Підписуйтеся на мій YouTube канал, будемо стежити за всіма подіями. Побачимося.